Це найчистіше, що є у цьому світі. Згори прийшов вогонь та знищив наш ліс. Мій народ благав про допомогу. Але Іва не прийшла. Цей світ приховує більше, ніж ми уявляли. Від режисера Джеймса Камерона. Захищай сестер! Так, сер! Залишайтесь там! Що завжди каже тато? Триматися разом. А ще душа ніколи не спить. Так, душа ніколи не спить. Цього грудня. Як ти досі живий? Якщо кожна людина зможе жити тут без маски, тоді народ На'ві зникне. Якщо ти хочеш розпалити вогонь по всьому світові, тобі потрібен я. Ми маємо битися. Я звертаюся до матері воїтельки. Я тебе вб'ю, я обіцяю. Аватар. Вогонь та попіл.